Паляниця, добрі люди! Отже, сьогодні про теорію поля і ефект Зейгарник. Всі, хто чув в психології про теорію поля, можуть сміливо ототожнювати її з ім'ям Курта Левіна. Хто ж такий цей Курт Левін? Дуже цікавий дядько. Отже, трохи біографії. Курт Левін, роки життя 1890-1947, навчався в Мюнхенському, Франкфуртському і Берлінському університетах. В 1914 році захистив докторську у Карла Штумпфа в Берліні і наряду з усім цим займався ще й фізикою і математикою. Під час Першої світової служив в армії, був нагороджений Залізним хрестом, а після повернувся до Берлінського університету, де й приймав участь в розробках гештальт-психологів. І от саме за його активну діяльність він справедливо і прирівнюється до основоположників гештальт-напрямку. В 1929 році на Міжнародному Єльському конгресі психологів він виступає зі своєю теорією поля, після чого про нього активно починають говорити за кордоном і уже в 1932 році запрошують викладати свої лекції до Стенфордського університету, що як для єврея було найкращим варіантом на тлі тогочасної ситуації в Германії. Його мама і сестра, які залишились, на жаль, померли в концлагерях. З 34 по 36 він викладає в Корнельському і Айовському університетах, а уже після в Масачусетському очолив дослідницький центр групової динаміки. Отже, теорія поля Курта Левіна – це така собі аналогія силового поля фізиці. Беручи за основу фундаментальну гештальтистську концепцію, він розвив її ще далі. За Левіним будь-яка психологічна діяльність людини відбувається в умовах впливу психологічного поля, що називається годологічним простором. І тут саме цікаве, у кожної людини наявний свій власний годологічний простір, який містить минуле, теперішнє і майбутнє, які і здатні впливати на життя людини. Іншими словами, якщо говорити з позиції я, те, як я сприймаю моє власне минуле, теперішнє і те, як я інтерпретую, тобі ж фантазую собі своє майбутнє, от на основі всього цього і відбувається моя взаємодія з навколишнім середовищем. Зараз коротенький відступ, бо тут дуже важливо зазначити, що саме те, що було в минулому, можливо переповісти виключно з позиції власного сприйняття. Про константність сприйняття я вже говорила в попередньому відео. А отже, будь-яка людська розповідь, Історія і навіть сама наука історія, не дивлячись на всю існуючу її хронологію, це все-таки максимально близьке до реальності, а іноді і не максимально близьке всього-навсього тлумачення, але точно не 100% вірна інформація. Саме по цій причині, до речі, на істориків час від часу грішать ідеологією, а на окремі, скажімо, книги вірування до сих пір приходять оновлення і народжуються нові тексти з новими гіпотезами. Отже, повертаючись до теми годологічного простору, він ще й відображає різні етапи розвитку як функцію накопиченого досвіду. В дитинстві досвіду небагато, але саме цей період абсолютно по-різному може вплинути і на теперішнє, і на майбутнє. Будь-які спогади з дитинства являються таким собі звичайнісіньким гештальтом. Наприклад, от я до сих пір пам'ятаю, як серед усіх популяризованих іграшок в моєму дитинстві мені подарували саме Сінді. От нічого такого, я просто це пам'ятаю і все. Якщо людина добре освічена і досвідчена в якихось життєвих питаннях, то її годологічний простір відіграє ще більшу роль, бо така людина здатна сприймати інформацію уже на декількох слоях водночас – асоціативні слої, різні спогади і так далі. Що робить Левін? Левін вперше задумався над тим, чи можливо винайти якусь математичну модель, що здатна описувати його теорію психологічного сприйняття. І оскільки з самого початку Левін цікавився саме розвитком індивідуальності, то йому було цікаво, чи існує універсальна формула для кожної людини окремо. І цей принцип, звичайно, був не про те, типу, одна дієта на всіх. Ні, в даному випадку йшлося про те, що якщо зрозуміти, що суттєво для одного індивіда, то з часом можна зрозуміти, що приблизно суттєво і для інших. Звідси Левін звертається до розділу математики, наближеного до геометрії, топології. Фундаментальне поняття топології – неперервність. І звідси ж він і зробив свою першу гіпотезу, що існує такий собі баланс між індивідом і його психологічним оточенням. І поведінка – це взагалі почерговість циклів напруження і циклів по зняттю цієї напруги. Тобі ж напрягтись, щоб розслабитись. Умієм, знаєм, практикуємо. І це саме те, що уже в майбутньому канадський фізіолог Ганс Сельє назове стресом і дистресом. Отже, за Левіним, Коли в людини з'являється будь-яка потреба, то слідом за неї в полі з'являється і напруга, щоб цю конкретну потребу реалізувати. Як відомо, у Курта Левіна була своя техніка ведення лекцій. Свої лекції нерідко він проводив за чаюваннями, булочками, в якихось кафе. Зараз згадую наші гештальтистські модулі, аж засумувала. От, і в 1927 році в одній із таких кав'ярень його учениця Блюма Зейгарник зробила замовлення. І от коли офіціант його приніс, вона запитала: а чи пам'ятаєте ви, що саме замовляв у вас попередній клієнт, який був тут напередодні до мене? І офіціант задумався. Блюму в цей момент інсайтнуло, і дану ситуацію вона переповіла Левіну, на що він запропонував назвати оце дійство її власним іменем. Що це за дійство? Це був ефект Зейгарник. В чому суть ефекту Зейгарник? Допоки гештальт не закритий, на прикладі офіціанта, допоки він не виніс замовлення, він про нього пам'ятає. Але як тільки замовлення закрито, гештальт уже не стає актуальним і навіть стирається з пам'яті. На фізіологічному процесі наш мозок завжди стирає ту інформацію, яка вже не потрібна, аби вона не заважала працювати іншим системам. А от коли Блюма запитала у офіціанта, чи пам'ятає він, що він виносив попередньому клієнту, то тим самим вона спровокувала у нього <laughs> новий гештальт. І тоді Курт Левін, надихнувшись отаким от її відкриття і беручи його за основу, почав проводити уже лабораторні дослідження. Один із таких – це коли групі піддослідних видавали бланки з великою кількістю задач. Але часу на їх розв'язання давали стільки, що вистачило, максимум на декілька. І от коли піддослідні наближалися до максимальної кількості розгаданих схем, тут же у них бланки забиралися і експеримент приостановлювався. Ну, це дуже жорстоко <laughs> насправді. І перше, що написав Левін після цього, так це те, що індивід напружується тоді, коли у нього виникає якесь завдання. Друге, коли завдання виконано, напруга зникає. І третє, якщо завдання не виконане або перерване по тим чи іншим штучним причинам, то з великою ймовірністю індивід ще дуже і дуже довго буде пам'ятати конкретну ситуацію.
Отже, в 30-х роках Курт Левін уже активно починає цікавитись саме соціальною психологією і навіть стає її першопроходцем. Саме визначне, він вивів поняття групової динаміки. Групова динаміка – це вивчення всіх тих процесів, які відбуваються в групі людей. І це саме те, що, до речі, уже в майбутньому Х'єл і Зіглер будуть розвивати свої теорії особистості та К'єл Рудестам – груповій психотерапії. За Левіним, от так само, як індивід формує своє психологічне поле, аналогічно група здатна формувати соціальне своє. Якщо в групі немає ніяких акцентуантів, що це таке, зараз буде зрозуміло, то згодом група обов'язково або знайде, або створить їх собі. До прикладу, візьму самий звичайнісінький будь-який колектив на роботі. В кожному із них є такі ролі, як очільник, лідер, мотор команди, який обов'язково буде тащити всю команду, той, хто постійно запізнюється, і той, кого ніхто не любить. І от, наприклад, якщо за тих чи інших обставин покидає групу один із таких персонажів, то з часом група обов'язково знов собі його або знайде, або створить. І нерідко було замічено, що, наприклад, якщо вибуває той, хто постійно запізнювався, то вже тут починає запізнюватися той, кому це взагалі по життю не було притаманним. І в цьому є і своя дивина, і своя природність, адже в даному колективі з урахуванням годологічного простору кожного із них їм просто був необхідний саме такий персонаж. Звідси будь-яка соціальна поведінка передбачувана. Це раз. І по-друге, її специфіка взаємодії визначається її каналами спілкування, обмеженнями і так далі. Далі Левін проводив свої експерименти уже абсолютно в різних соціальних групах. Зокрема, відомий його експеримент з групою хлопчаків під різною егідою керування – тоталітарно, демократично та на політиці нейтралітету. Суть цього експерименту заключалася в тому, щоб визначити, під яким із саме з цих типів буде найвища продуктивність. І от, як ви вважаєте, яка продуктивність була найвищою? Тоді, коли змушували працювати, тоді, коли дозволяли працювати в міру своїх можливостей, чи тоді, коли взагалі ніякого діла до процесу не мали? Як не дивно, саме третій. І він водночас виявився і самим ризиковим, адже Наш мозок так встроєний, що він завжди за енергозбереження. І навіщо щось робити тоді, коли взагалі можна нічого не робити, особливо коли ти дитина і особливо коли ти не замотивована дитина. І звідси зробили висновок, що будь-який із цих типів насправді має свій сенс, своє місце і свій час. Найголовніше – завжди баланс між ними. На кінець хочеться сказати, що саме гештальт-психологія дала світовій психології. По-перше, пояснення природи мислення людини. По-друге, природу мистецтва як такого, природу інсайту, природу прозріння. До гештальтистів, окрім як філософських роздумів, цим насправді ніхто не займався. І по-третє, це те, чому людям так важливо завершати гештальт. І, до речі, для тих, хто сумнівається, що психологія – це взагалі наука. Те, що це наука, вже вияснили давно. Насправді зараз ідуть суперечки щодо того, до якого відділу її віднести – до гуманітарного чи до математичного.